Чому у нас з'являється лупа? Це не просто ой, білі пластівці, а сигнал від шкіри голови. Лупа виникає, коли шкіра оновлюється занадто швидко. Клітини відмирають, склеюються через себум, жир із сальних залоз і падають пластівцями. Чому так стається? По-перше, грибок маласезія. Він живе на шкірі. Але якщо його забагато, він дратує шкіру, викликаючи свербіж і лущення. По-друге, стрес, гормональні зміни чи сухе повітря змушують сальні залози працювати активніше. А ще неправильний догляд. Гаряча вода, агресивні шампуні чи рідке миття погіршують ситуацію. Вчені кажуть, що лупа може бути пов'язана з себорейним дерматитом у важчих випадках. Що робити? Використовуй шампунь із цинком чи саліциловою кислотою. Мий голову прохолодною водою. У мене лупа з'являється взимку. А у вас коли? Пишіть у коментарях.